Вітаємо усіх на авторинку КАРБАЗАР. Сьогодні субота, двадцяте квітня, і у нас буде традиційний огляд цін та автомобілів, які продаються на КАРБАЗАР. Друзі, і перед початком відео не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу, адже більшість глядачів, які дивляться наші відео, досі не підписані. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка та мотивація робити нові відео. І не забувайте писати коментарі від десяти слів, так буде наше відео ще краще просуватися. Mazda шість, дванадцять тисяч доларів, два і п'ять бензин автомат дванадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, в комплектації Bose, Mazda шість у нас в кузові седан. Renault Zoe, у нас електромобіль вісімнадцятого року, ціна його одинадцять дев'ятсот, п'ятдесят сім тисяч пробіг. Honda сі ар ві десять двісті, восьмий рік, два і два дизель, двісті п'ятдесят чотири пробігу. Тканинний салон, механічна коробка передач, присутній клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Попереду у нас Kia Cerato, чотири тисячі сто доларів ціна даного автомобіля, сьомий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, один і шість дизель на механіці і машина обслуговувана. Opel Vivaro за ціною сім тисяч дев'ятсот доларів, восьмого року, чотириста сімнадцять пробігу, два і п'ять дизель на механіці. бі ем ве ікс п'ять, ціна шістнадцять шістсот п'ятдесят, дев'ятий рік, трилітровий дизель, автомат та двісті сімдесят дев'ять тисяч пробігу. Renault Grand Scenic шістнадцять п'ятсот семимісний з автоматичною коробкою передач вісімнадцятого року, сто дев'яносто один пробігу без підкрасів. Mercedes B-класу з автоматичною коробкою передач, ціна його сім п'ятсот п'ятдесят, дволітровий бензин з газом і коробка автомат. Попереду на Citroen сі три Picasso вісім триста, дванадцятого року, сто вісімдесят шість пробігу. Салон де тканинний, коробка також автомат. Мерседесі в минулому також тканинний салон. Peugeot Partner Tepee – це у нас оригінальний пасажир вісім дев'ятсот дванадцятого року, один і шість дизель, коробка механічна. Панорама присутня, електроскладання дзеркал, тканинний салон і кондиціонер.
Попереду нас Nissan Rogue дванадцятого року, чотири шістсот п'ятдесят, два і п'ять бензин, автомат та повний привід, сто вісімдесят два пробігу, зі шкіряним салоном, підігрівами сидінь, клімат-контролем та мультикермом. Думаю, також в автомобілі ще є камера заднього огляду. А, перепрошую, друзі, тут камера триста шістдесят, бачу ось в попередньому логотипі. Там знизу камера під значком Nissan і збоку на дзеркалах. Audi к'ю п'ять, дванадцять сто, дволітровий бензин, коробка автомат, двісті шістдесят сім тисяч пробігу, номер нуль шістдесят сім сімсот дев'яносто вісім чотириста шістнадцять один. Звати, перепрошую, Андрій. Ціна досить хороша, дванадцять сто на к'ю п'ять. Volkswagen Transporter двадцять дві шістсот сімнадцятого року, дволітровий дизель, двісті шістдесят вісім пробігу, коробка автомат. Honda Accord сімнадцятого року, тринадцять п'ятсот, два і чотири бензин автомат, п'ятдесят два пробігу. Так, машина відкрита. Білий шкіряний салон, клімат-контроль, повний електропакет та мультикермо. сімнадцятий рік, тринадцять п'ятсот. Дуже, як на мене, гарна ціна. Тепер у нас Kia Sorento п'ятнадцятого року. Ціна його тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, сто шістдесят два пробігу, два і чотири бензин та автоматична коробка передач. Opel Zafira шістсот дев'ятого року, один і сім дизель на механіці, двісті двадцять тисяч пробігу. Шкода Octavia чотирнадцять сімсот, дволітровий дизель автомат, сімнадцятий рік, двісті двадцять тисяч пробігу. Також досить непогана ціна на Octavia. п'ять тисяч восьмий Peugeot, ціна його десять дев'ятсот, один і шість у нас дизель, коробка автомат, п'ятнадцятого року, двісті п'ятдесят сім тисяч пробіг. Renault Trafic чотирнадцять шістсот, дванадцятого року, сто тридцять один пробіга, дволітровий дизель на механіці, свіжо пригнаний. І, друзі, ви могли побачити на ціннику логотип компанії AUTO.RIA. AUTO.RIA є генеральним партнером авторинку КАРБАЗАР. І в нас є цікава пропозиція для усіх продавців. Коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль в нас на КАРБАЗАР, менеджер компанії AUTO.RIA може розмістити безкоштовне оголошення про продаж вашого авто. Вам потрібно тільки вказати ВІН-код свого автомобіля. Таким чином ви можете пришвидшити свій продаж, адже коли ви продаєте свій автомобіль на авторинку КАРБАЗАР та за допомогою AUTO.RIA, шанси у вас продати автомобіль вдвічі більші.
Що з пробігом не биток, а документи ок? Тач-тач і вибрав перевірену тачку на AUTO.RIA. Тут дізнаєшся все про історію авто і про реальний технічний стан. AUTO.RIA перевіряє авто, ти вибираєш безпечно.
Ось такий ВАЗ вісімдесят четвертого року, дев'яносто чотири пробігу, один і п'ять газ, бензин з механічною коробкою передач за ціною всього-навсього тисячу доларів. Hyundai Santa Fe вісімнадцять триста, сімнадцятого року, два і чотири бензин автомат, вісімдесят шість тисяч пробігу в гарному червоному кольорі Santa Fe. Audi а чотири дев'яносто шостого року, три п'ятсот, один і шість газ, бензин, коробка передач механічна, чотириста тисяч пробігу. Давайте заглянемо в салон до неї. Audi з клімат-контролем та передніми склопідіймачами. По ці-, Audi по ціні Daewoo Lanos. Попереду нас Volvo ес шістдесят тринадцять сімсот шістнадцятого року, дволітровий бензин автомат. Повне ТО, машина написана, що повністю обслугована. Гарне Volvo в седанчику. Peugeot п'ятсот восемь чотирнадцятого року, ціна його дванадцять тисяч доларів, дволітровий дизель, коробка передач механічна, сто тридцять п'ять пробігу. Можна салон? Так, присутній безключовий доступ, де чотири склопідіймачі, комбінований салон шкіра зі тканиною, мультикермо, двозонний клімат-контроль та запуск кнопкою. Також є датчик світла та датчик дощу. І присутня проекція. Дуже-дуже гарна комплектація п'ятсот восьмого Peugeot. Ford Transit шістнадцятого року, чотирнадцять триста, один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Opel Zafira дев'ятого року, сім триста, один і сім дизель на механіці, двісті двадцять одна тисяча кілометрів пробіг. Volkswagen Touareg сімнадцять триста, три і три у нас бензиновий гібрид десятого року, сто дев'яносто п'ять пробігу. Думаю, буде досить і досить економічне авто саме в їзді по місту. Електромобіль Chevrolet Bolt. Ціна його вісімнадцять тисяч доларів, дев'ятнадцятий рік, сімдесят три пробігу, номер нуль шістдесят вісім шістдесят чотири дев'ятдесят п'ять двісті два. Дуже сильно відбиває лобове скло, думаю, взагалі інформації по машинці не видно. Іде тканиновий салон. До речі, недавно так-, такий катався, цікава машинка. У нас вона також є в максимальній комплектації в наявності на автомайданчику. Tesla Model Y двадцять третього року, всього-навсього, друзі, дві тисячі пробігу, нова машина. тридцять вісім п'ятсот ціна, у нас двадцять третій рік.
Fiat Talento, один і шість дизель, механіка, одинадцять п'ятсот сімнадцятого року, сто сімдесят одна тисяча пробігу. І це у нас, друзі, вантажний бусик. Suzuki Vitara, тринадцять тисяч доларів, бензин, механіка, офіційно куплена в автосалоні від першого власника, дев'яносто одна тисяча пробігу дев'ятнадцятого року. Я впевнений, що присутня вся сервісна історія по даному автомобілю. Range Rover Sport тринадцятого року, трилітровий дизель автомат, сто сімдесят шість пробігу, свіжий, в комплектації автобіографі. Свіжий мається на увазі, що свіжо пригнана з-за кордону, я думаю. Тому, друзі, не всі автомобілі, які вже на українській реєстрації, дуже довго їздили по Україні. Дуже часто буває, що машина пригнана і розмитнена на фізичну особу, і її треба обов'язково реєструвати на себе. Тому на українських номерах може бути свіжо пригнане авто з Європи. Ось так. Toyota Urban Cruiser, дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, дизель на механіці, ціна дев'ять триста. Volkswagen Golf шість чотириста, один і чотири бензин, механіка восьмого року, двісті, двісті тисяч пробігу. І поруч у нас Dodge Journey, ціна його чотирнадцять сімсот, вісімнадцятий рік, сто тридцять пробігу, три і шість двигун, сім місць. І в нас три і шість газ, бензин. Що ж, друзі, одну сторону одного ряду я завершив. Переходимо до іншої сторони. Попереду дуже багато різних цікавих автомобілів. Ви обов'язково долучайтеся, я продовжую. Так, друзі, продовжуємо огляд автомобілів. Нагадую, що у нас чотири ряди таких автомобілів, в кожному ряді дві сторони, відповідно. І так, Renault Trafic, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, двісті тридцять пробігу, е, обслуговувана машинка, гаражне зберігання, у нас пасажири, це у нас вже рестайлінг іде. Volkswagen Tiguan, на вигляд як у нас європейка, вісімнадцятий рік, так, все вірно. Дизель, сто сімдесят вісім пробігу, коробку, на жаль, не бачу. Іде комбінований салон, шкіра з алькантарою, коробка автомат, клімат, мультикермо. Дуже-дуже гарненький Tiguan. Audi а три вісімнадцятого року, один і шість дизель, коробка автомат, ціна його вісімнадцять п'ятсот, сто дев'ять пробігу зі шкіряним салоном А три та панорамним дахом. І це у нас Європа. Ford Focus шість сто восьмого року, один і шість дизель на механіці в комплектації Titanium.
Ще один Ford Focus у нас попереду вже седан. сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, вісім шістсот його ціна, дволітровий бензин та коробка автомат. бі ем ве ікс п'ять, тринадцять тисяч доларів десятого року, трилітровий бензин автомат, триста дванадцять тисяч пробігу. По ціні Кашкая ікс п'ять. Nissan шість п'ятсот, дванадцятий рік, сто тридцять сім пробігу, один і шість газ, бензин. Гарний невеликий пробіг. Volkswagen Golf сім, дванадцять триста, один і шість дизель на механіці, вісімнадцятого року, двісті тридцять пробігу тисяч в даному автомобілі. Golf чотири, чотири двісті, першого року, один і шість бензин, коробка механічна, двісті сорок дев'ять тисяч пробігу. І не забувайте, що по всім автомобілям, звісно, ще ж присутній торг. Шкода Фабія сім сто, один і два бензин механіка, двісті два пробігу, тринадцятого року дане авто. Volkswagen Caddy сім сімсот, восьмий рік, двісті тридцять два пробігу, дволітровий газ бензин з механічною коробкою передачі. Так, Land Cruiser у нас без цінника, його пропускаємо. Mazda сі ікс п'ять, два і п'ять бензин, автомат та повний привід за ціною двадцять дев'ятсот шістдесят три тисячі пробіг. Mercedes джі ел десятого року, трилітровий дизель, двісті тисяч пробігу, не фарбована, за ціною двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів, семимісна зі шкіряним салоном. І свіжо пригнана. три тисячі восьмий Peugeot у нас дволітровий дизельний гібрид, дуже цікава машинка, тринадцятого року, ціна дванадцять триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят пробігу, це у нас повний привід. І машинка мега і мега економічна і має, власник написав сто шістдесят три коні, якщо не помиляюсь, в неї двісті п'ятнадцять чи двісті десять коней. Тепер у нас Hyundai, ціна його дванадцять триста, чотирнадцятий рік, трилітровий у нас газ, коробка автомат. Ось такий красивий автомобіль. Модель я не знаю, друзі, відверто кажу, можете написати в коментарях, що це за модель Hyundai. Renault Grand Scenic сім триста одинадцятого року, один дев'ять дизель на механіці, двісті шістдесят дев'ять пробіг. Можна салончик зняти? З комбінованим салоном. І так, підігріви сидінь йдуть, чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, акустика йде Bose, механіка шестиступка та комбінований салон. Так, комплектація у нас гарна. По чому це видно, що це у нас Bose, також є ось така вставочка і двоколірні легкосплавні диски.
Chevrolet чотири двісті шостого року, один і п'ять бензин, коробка автомат зі тканинним салоном. Volkswagen Golf сім, дев'ять вісімсот, чотирнадцятий рік, двісті двадцять сім пробігу. Двигун працює рівненько, якраз люди оглядають. І за чотирнадцятий рік дев'ять вісімсот дуже гарна ціна. Спортечна з двадцятого року, сорок вісім пробігу всього-навсього. Ціна вісімнадцять триста, один і шість бензин на механіці. Машина куплена офіційно в автосалоні від першого власника. Спортеч двадцятого року, сорок вісім пробігу всього-навсього. вісімнадцять триста, дуже гарна ціна. Тігуан вісімнадцять двісті, дев'ятнадцятий рік, дволітровий бензин, коробка автомат, вісімдесят шість пробігу та сім місць. Nissan Leaf вісім шістсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, сто двадцять два пробігу в комплектації Tekna, це максимальна комплектація, де шкіряний салон. Камера, бачите, триста шістдесят, у нас свіжо пригнане авто з Європи, без пробігу по Україні. Jeep Renegade одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, повний привід, бензин та автомат, сто сім пробігу, шістнадцятого року даний автомобіль. Шкода Фабія шостого року, три сімсот п'ятдесят, один і чотири у нас бензиновий двигун, коробка передач механічна і має автомобіль кондиціонер. Renault Trafic вісім сімсот п'ятдесят одинадцятого року, дволітровий дизель, коробка передач механічна, вони там галочку поставили, двісті п'ятдесят пробігу. Вантажний у нас Трафік. Попереду у нас Mazda сі ікс п'ять чотирнадцять триста тринадцятого року, двісті сорок вісім пробігу, два і два дизель, автомат та повний привід зі шкіряним салоном. Hyundai Santa Fe десять триста п'ятдесят восьмого року, два і два дизель, коробка автомат, повністю обслугована зі шкіряним салоном за ціною десять триста п'ятдесят. Попереду у нас Ford C-Max вісім п'ятсот п'ятдесят, один і шість у нас дизель, механіка, одинадцятий рік, двісті дев'ять пробігу. Попереду йдуть дві зойки. двадцять другий рік, друзі, шістнадцять шістсот, чотирнадцять тисяч пробігу всього-навсього. Це вже остання Зоя, дуже красиво, подивіться, біла, з золотими вставками, двокольорні легкосплавні диски. Дуже красива. І попереду у нас чорна Зоя. До речі, у них також парктроніки триста шістдесят, значить є функція самопаркування. Дуже гарна оптика. вісімнадцять двісті двадцять другий рік, тринадцять тисяч пробіг, п'ятдесят два кіловати батарея. Ну, машинки мають запас ходу, що та, що та, понад чотириста кілометрів, зауважте. Тігуан тринадцять чотириста п'ятнадцятого року, дволітровий бензин автомат та двісті тридцять сім пробігу.
Б шість Passat у нас без цінничка пропускаємо, йдемо до ще одного Тігуана, ціна одинадцять п'ятсот, одинадцятий рік, дволітровий бензин автомат, сто дев'яносто дев'ять пробігу. Що ж, друзі, я вам показав лише один ряд з авторинку, їх цілих чотири. Також у нас діє майданчик постійного продажу, який у нас працює щодня по будням з десятої до дев'ятнадцятої, і в наявності на автомайданчику понад двісті автомобілів різних моделей та марок, і всі також автомобілі по цінам від власників. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Не забувайте обов'язково долучатися до нашого YouTube каналу і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.